четвертого жовтня – Всесвітній день захисту тварин. У далекому тисяча дев'ятсот тридцять першому році в італійській Флоренції зібралися на міжнародний конгрес захисники природи та їхні прихильники, які прийняли рішення започаткувати відзначення четвертого жовтня Всесвітнього дня захисту тварин. Ця ідея сподобалась всім. Всесвітній день захисту тварин покликаний об'єднати зусилля людей у збереженні тваринного світу нашої планети та захистити права домашніх та безпритульних тварин. У багатьох країнах домашні тварини давно вважаються повноправними членами сім'ї. У них свої власні свята, своє медичне обслуговування, своє меню на кожний день. Давайте пригадаємо деякі права тварин. Жодна тварина не має бути покинута. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Тварини мають право на допомогу. Жодна тварина не повинна піддаватися жорстокому поводженню. Тварини мають право на піклування. Тварини мають право на любов. Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам, що усі, усі тварини вкрай потрібні для людини. Необхідно про них дбати, ні за що не ображати, а любити і оберігати.